Компот з черешні. Інгредієнти: черешня двісті п'ятдесят грам, цукровий пісок за смаком, вода одна літра, лимонна кислота за смаком, полуниця двісті п'ятдесят грам. Порядок приготування. Ретельно миємо банки з використанням соди та стерилізуємо їх. Для цього можна використовувати духовку або каструлю з окропом. Миємо черешню і ретельно її перебираємо. Видаляємо всі хвостики. Також вкрай важливо, щоб в банку не потрапила гнила ягода. В іншому випадку компот зіпсується. Якщо ви побоюєтеся, що черешня може бути червивою, замочіть її в підсоленій воді на сорок-п'ятдесят хвилин, а потім добре промийте її. Заповнюємо банки ягодою рівно до половини. Ретельно миємо полуницю і викладаємо в банку зверху на черешню. Наливаємо в банку з ягодами холодну воду. Це потрібно для того, щоб, зливши воду, ви точно дізналися, скільки води вам знадобиться для сиропу. Заливаємо воду в каструлю. Щоб злити воду і при цьому не висипати в каструлю ягоди, можна використовувати спеціальну покришку для зливу маринаду. Такі покришки продаються у всіх господарських магазинах. Також можна прикрити блюдцем або покласти на горло банки шум, шумовку з, і притримувати її, поки будете зливати воду. У злиту воду засипаємо цукор. Порцію цукру регулюйте за смаком. Доводимо наш сироп до кипіння і наливаємо його в банку з ягодами. Банку з нашим майбутнім компотом накриваємо металевою покришкою. У каструлю набираємо воду, кладемо на дно серветку і ставимо на серветку банку з компотом. Ставимо на, на вогонь. Банка має знаходитися в киплячій воді близько п'ятнадцяти хвилин. Металеві покришки кип'ятимо кілька хвилин. Закриваємо банку металевою кришкою і закатуємо закаточним ключем. Перевертаємо компот догори дном. Накриваємо рушником і залишаємо так до повного охолодження. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня.